Дорогі українці, вже наступного місяця я залишу пост глави держави. Так вирішила більшість українців, і я сприймаю це рішення. Я піду з офісу, але хочу твердо наголосити, я не йду з політики. Я залишаюся в політиці, буду боротися за Україну і хочу окремо пояснити, чому. Бо наша команда має захистити ті здобутки, які ми з вами спільно з українським народом вибороли в надзвичайно складних умовах за ці п'ять років. Захистити європейську і євроатлантичну стратегію, ті принципи, ті цілі, ті очевидні абсолютно рубежі, на яких ми вийшли за ці п'ять років, і які тепер, на жаль, поставлені під загрозу. Наша команда буде їх захищати.